Весна. Її приходу чекає вся природа, все пробуджується, тягнеться до сонця, звільняється від зимової ковдри. Сонце ласкаво торкається перших проталин. Щось таємниче відбувається в ґрунті. Кожна часточка його вбирає в себе тепло. Все от-от готується вибухнути життєдайною енергією. Прокидається земля. Українські землі здавна відомі усьому світові. Великий ґрунтознавець Василь Васильович Докучаєв говорив, що чорнозем, який формується під степовою рослинністю, дорожчий нафти, вугілля й золота. У ньому віковічне багатство. Найбільші в світі запаси чорноземів зосереджені на території України, і їх роль для природи і людини неоціненна. Ґрунти мають величезне значення не лише тому, що вони є головним джерелом отримання харчових продуктів. Вони відіграють активну роль в очищенні природних і стічних вод, які крізь них фільтруються. Ґрунтово-рослинний покрив планети є регулятором водного балансу суші, оскільки поглинає, утримує і перерозподіляє велику кількість атмосферної вологи. Це універсальний біологічний фільтр і нейтралізатор багатьох видів антропогенних забруднень. Тому користуватися землею, ґрунтом слід розумно і бережно. Висока розораність сільськогосподарських угідь, значна питома вага просапних культур, використання важкої сільськогосподарської техніки та інші техногенні і природні фактори призвели до інтенсивних наростаючих ерозійних процесів. В Україні більш поширена водна ерозія. Рельєф нашої країни сприяє розвитку площинного змиву, в результаті якого перш за все руйнується поверхневий шар ґрунту. Ця ерозія розвивається на схилах з відкритим ґрунтом або розрідженою рослинністю під час танення снігу або сильного дощу. Краплини вдаряються об землю, розбризкуються і захоплюють найдрібніші частинки ґрунту. Такий розчин забиває пори ґрунту рідким брудом. Згодом утворюються потоки, що несуть цей бруд і розчинені в ньому поживні речовини по поверхні схилу.
В результаті цього верхній культурний шар ґрунту або зовсім змивається, або втрачає фізичні, хімічні властивості, а головне – родючість. Струмкова ерозія або донний розмив розвивається під час дружнього танення снігів навесні чи сильних злив влітку. Разом з талими і дощовими водами з полів щороку зноситься в річки і моря тисячі тонн ґрунту, в якому містяться біогенні елементи – азот, фосфор, калій та інші. Виникненню ярів сприяє горбистий рельєф місцевості, швидке танення снігу, фізичні властивості деяких ґрунтоутворюючих порід, сильні зливи. Часто початком виникнення ярів є борозни, прокладені вздовж схилів. Руйнування не обмежується поверхнею, а захоплює материнські породи. Яри заважають механізованому обробітку ґрунту, транспортній системі. Під ними зникає велика площа земель. Вони сильно дренують територію, знижують рівень ґрунтових вод. Яружним брудом замулюються річки, водойми, заплавні луки і зрошувані поля. Руйнуються дороги і споруди. Глибокі яри спотворюють землю, ділять її на окремі ділянки, які ізольовані одна від одної і стають непридатними для обробітку. Один із видів водної ерозії – іригаційна. Виникає вона на зрошуваних землях, коли полив сільськогосподарських культур відбувається без урахування правил і норм. Занадто сильний полив має такі ж наслідки, як площинна ерозія, а надмірна кількість води виносить з поля поживні речовини. Крім того, понаднормований полив та ще й мінералізованою водою може викликати засолення ґрунту. Берегова ерозія – геологічний процес, що відбувається без впливу людини. При розмиванні берегів діють дві головні фізичні сили. Перша – інерція води, яку викликає обертання земної кулі навколо осі. Друга – відцентрова сила води, що виникає у викривленому руслі. Берегова ерозія – це перш за все розмивання берегів, Змив ґрунту під час повені і відкладання піску, намулу в заплаві та в самій річці. Тому особливо важливо зберегти багаті заплавні ґрунти. Розорювання ділянок біля заплав, створення підприємств і навіть випас худоби на березі річки призводить до порушення ґрунтового покриву і руйнування берегів. В результаті поживні речовини зносяться в річку, а далі в море. Це тимчасові потужні потоки, які виникають в горах і передгір'ях в результаті дощів, злив, танення льодовиків, вирубування гірських лісів і навіть надмірного випасу худоби. Селевий потік, що з великою швидкістю несеться з гори, зносить все на своєму шляху, переносить на значні відстані ґрунт, каміння, дерева. Там, де сель зупиняється, родючі ґрунти перекриваються товстим шаром бруду. Це робить землеробство на даній ділянці неможливим. Розміри ерозійних процесів на території України досить великі. За 25 років площа змитих орних земель збільшилась на 25% і перевищила 10 мільйонів гектарів. Щорічно площа еродованих земель зростає на 70-80 гектарів. Спинити ці процеси можна, лише застосовуючи комплекс різноманітних заходів. Найбільш поширений і ефективний протиерозійний прийом, який забезпечує різке скорочення стоку води – глибока оранка. В цьому випадку ґрунт більше вбирає в себе вологи і довше її утримує. Глибока оранка скорочує поверхневий стік і підвищує урожай сільськогосподарських культур. У всіх районах існування водної ерозії простий і доступний спосіб послаблення поверхневого змиву та підвищення урожаю – це правильний обробіток ґрунту і розміщення сільськогосподарських культур поперек схилу. Весняні та дощові води затримуються на схилі і проникають глибоко в ґрунт. В боротьбі проти водної ерозії ґрунту велике значення мають ґрунтозахисні сівозміни. Вони включають ті культури, які здатні кореневою системою утримувати ґрунт на схилі. Правильне застосування захисних сівозмін дає відчутний ефект.
Для боротьби з утворенням ярів успішно застосовують найпростіші гідротехнічні споруди, але найбільший ефект дають ґрунтозахисні прияркові балкові ліси. Крім водоохоронного значення, такі ліси є цінними біоценозами, а також резервами лісових ресурсів. Щодо берегової ерозії, то існує навіть заборона використовувати заплави річок за 200 метрів до урізу води. Дуже важливо зберегти видове різноманіття багатих заплавних лугів, густа рослинність яких закріплює ґрунт і покращує його властивості. Вітер – це ще одна причина руйнування ґрунту. Вітрова ерозія виникає при будь-якій формі рельєфу і у всі пори року. В степах України пилові бурі називаються чорними, адже руйнуються родючі чорноземи, які віками створювала природа. При цьому знищуються не тільки ґрунти, а й пошкоджуються рослини. На відкритих схилах розвивається поземка. Вона відбувається постійно, навіть при несильних вітрах. Найбільш небезпечним типом вітрової ерозії є смерч. Він має величезну руйнівну силу. Стихія не тільки руйнує ґрунт, а й знищує урожай, будівлі, призводить до людських жертв. Подолати вітрову ерозію можна за допомогою цілого комплексу заходів. На схилах використовують захисні сівозміни з багаторічними травами. Значна меліоративна роль полезахисних смуг. Влітку вони спиняють вітри, а взимку рівномірно розподіляють сніг на полях. Ефективним методом боротьби з вітровою ерозією є безполицева оранка. Цей нетрадиційний метод обробітку ґрунту дозволяє захистити його від руйнування. Ґрунт – це Божий дар. Земля чекає свого господаря, розумного, досвідченого, сучасного, такого, який любить її понад усе, адже вона вміє відповісти на цю любов квітучим садом, щедрим урожаєм, налитим колосом.